Майбутнє реформи медичної опіки, яку хоче якомога швидше провести Барак Обама, нині вирішується за межами Вашингтона. Конгресмени, перебуваючи у відпустці, зустрічаються зі своїми виборцями у намаганнях визначити настрої щодо цього питання пересічних американців. І публіка висловлює свої позиції досить активно, а це, скоріш за все, означатиме, що Білому дому доведеться переглянути свій підхід до вирішення проблеми. Наталія Леонова далі.
Лідер більшості Палати представників Конгресу Стені Гойер побачив під час зустрічі з виборцями справжні емоції.
Ви мені брешете.
І така реакція публіки не поодинокий випадок. Напередодні на зустрічі у Філадельфії атмосфера також не була сповнена братерської любові.
Ви хочете, щоб я повірила, що уряд, який не спроможний навіть втілити програму обміну старих авто на нові, може керувати сьомою частиною нашої економіки? Ні, не може.
В Остіні, штат Техас, конгресмену Ллойду Догету навіть не дали можливості розпочати виступ, перервавши його криками. Втім, законодавець каже, що ці протести оркестровані опонентами.
This notion of a grassroots campaign is totally and completely phony.
Цей нібито народний спротив – повна вигадка.
The Republican Party has coordinated this apparent outrage and stirred it up.
Республіканська партія організувала та розпалила цю кампанію.
І це офіційна позиція демократів. Це незадоволення публіки ніщо інше, як скерована консервативними групами та профінансована корпоративними інтересами спроба провалити реформу системи охорони здоров'я.
Американці насправді не підтримують цю реформу у такому її вигляді.
Втім, виглядає, деякі активісти, у тому числі і МакГаффі, не такі вже невинні. Він написав та розповсюдив серед консервативної громади меморандум, який закликає учасників зустрічей з конгресменом своїми питаннями та коментарями провокувати законодавця. Наша ціль – дати йому струсу. Інший активіст з організації Freedom Works каже, що його група підтримує лише людей, хто насправді переймається проблемою системи медичної опіки.
Люди у Вашингтоні повинні розуміти, що важко оркеструвати такий рівень спротиву по всій країні.
У Чикаго ж відбулася акція підтримки реформи, яка має гарантувати медичну опіку п'ятдесяти мільйонам американцям, які сьогодні не мають страхування. Сотні людей підтримали губернатора Квіна, який назвав реформу найбільшою битвою кількох поколінь. Втім, і тут не обійшлось без протесту. Близько тридцяти демонстрантів тримали транспаранти з надписами «Ні соціалізму» та «Тримайте свої закони подалі від мого тіла». Наталія Леонова, Голос Америки.